В неділю мешканці вулиці Савчука вийшли на захист лісопарку. Жителі мікрорайону вважають, що дерева, які ростуть впритул до будинків, спилювати не можна. Кажуть, за планами двох забудовників ділянку у сім з половиною гектарів планують зачистити від зелених насаджень та звести житловий будинок. Територію вже розмітили бетонними конструкціями.
Але не в цьому проблема, що нам тут хтось світло буде закривати. Ні в цьому проблема. Проблема в тому, що вісім гектарів буде спиляно і знищено цієї зеленої заплави Десни.
На озброєнні тих, хто проти вирубки – молотки. Учасники позабивали цвяхи у стовбури дерев, аби це заважало їх спилювати. Заганяти рятівні гвіздки припало до душі і малечі, яка допомагала своїм батькам. Активісти стверджують, шкода від такого рослинам мінімальна.
Незважаючи на те, що забудова даної земельної ділянки суперечить земельному кодексу, забудовник все ж таки намагається забудувати її.
Люди побоюються, що дерева можуть спиляти на свята.
Але хочемо ще наголосити, що на цій ділянці проростають дерева, що занесені до Червоної книги, ліщина медвежа.
Ситуація довкола цих земель не нова, забудовники вже давно виношують свої плани. Втім, поки дерева ще стоять. Про розвиток подій будемо інформувати.